Вгадайте, чиї це слова? Настає в певному сенсі момент істини. Колишній устрій світу безповоротно відходить, можна сказати, вже пішов, а за формування нового розгортається серйозна непримиренна боротьба. Непримиренна насамперед з тієї причини, що це навіть не сутичка за владу або за геополітичний вплив, це зіткнення самих принципів, на яких будуватимуться відносини країни і народів на наступному історичному етапі. Від його результату залежить, чи зможемо ми всі разом спільними зусиллями побудувати світобудову, що дасть змогу розвиватися усім, розв'язувати суперечності, що виникають на основі взаємної поваги культур і цивілізацій, без примусу і застосування сили. Нарешті, чи зможе людське суспільство залишитися суспільством з його етичними гуманістичними засадами, а людина залишитися людиною? Це цитата з виступу відомого гуманіста В.В. Путіна на Валдаї 10 днів тому. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубри. Ми з України. Відкриваю волонтерський куточок, а потім розберемо про плани і потужність. Ланос, який нам подарував Олександр, ми цього тижня переоформили, і він поїхав на харківський напрямок у Хартію. Олександре, нічого знову сказати про вас не можу, але якщо вам гикається, знайте, це я і хлопці винні. Покрутивши і так, і так, команда вирішила, що 4 кабанів буде замало на ту кількість хлопців, яким ми хочемо накрутити смачненького. Тож будемо брати 6 кабанів. Уже купили 2 кабани. 2 кабанів оплатили 2 фермери, допомога від яких регулярно надходить на хаб і які витратили багато особистих грошей за час війни на ЗСУ. Парадокс у тому, що саме цих двох наступного тижня мобілізують. Якби вони витратили ці свої гроші не на ЗСУ, а на МСЕК, ніхто б їх ні за що не призвав. Але вони не ховаються і спокійно кажуть: треба, значить треба. А воєнком взагалі спокійний, як удав, а що я можу зробити? Вони здорові. А коли цьому ж воєнкому були потрібні 2 камази з причепами, то саме ці двоє, батько і син, купили йому 2 камази з причепами. І що характерно, якби їх не призивали, то ще не один камаз і не одного кабана б купили за свої гроші. Але їх призивають. Кум не те, щоб не зміг порішати, кум і не збирається вирішувати. Треба, значить треба. Ще минулого тижня ми купили гідравлічний підйомник на 3 тонни навантаження для ремонту техніки. Може виймати двигуни з машини та інше. Корисна штука на нулі. Куплено 2 телескопічні антени по 14 метрів заввишки для літунів для управління FPV. Взагалі, щоб якось пояснити обсяги, усвідомте, з хаба одна машина на день мінімум їде на нуль із медициною, продуктами, спорядженням. Курахівський, Покровський, Харківський напрямок у пріоритеті зараз. Просто прикиньте, скільки це тільки по солярі. І прикольно розповім. Відеорепортаж фоном показую. Вірніше, це вже результат розвантаження на музеї.
Наші хлопці якось гуляли по Покровському напрямку. Ну, квіточки, всякі там свіже повітря. Бачать, стоїть КамАЗ із гарматою. І ніби як нікого живого поруч уже. Чисте поле, стоїть КамАЗ і нікому не цікавий. Ну, вони й подумали, що на КамАЗі то буде легше повертатися в розполагу, ніж пішки. Перевірили бак, паливо є, сіли собі й поїхали. Гармату не відстибали, гармата теж у господарстві згодиться, на зірки можна дивитися у ствол, а можна не тільки на зірки і не тільки дивитися. Ну, в КамАЗі ще було трохи БК, буквально половинка КамАЗу всього. БК віддали нашій арті, з гармати зняли все корисне для наших ландшафтних дизайнерів, а саму Д-30 подарували дідові. Тепер вона в музеї. Будете проїжджати повз, загляніть, зацініть. Тепер серйозне питання. Наближається свято. Це ще не те свято-свято, яке багато хто з нас святкуватиме на Красній площі в Москві. Те свято ми поки що тільки наближаємо. Зараз у нас на носі інше свято – День ЗСУ і День Святого Миколая в одному. Цього дня ми хочемо відзначити постійних донаторів і всіх тих, хто постійно допомагає каналу ЗСУ, до кого зможемо дотягнутися. Звичайно, ми не зможемо відзначити зовсім усіх, але найактивніших постійних донаторів дуже постараємося. Але є нюанс. Ні я, ні дід, ми не знаємо ваших контактних даних. МОНО взагалі нічого не показує, а Wayforpay дає тільки електронні контакти, та й то часто ви їх вводите від балди, тому слати привіт кудись у цифровий всесвіт даремно, ну от зовсім не хочеться витрачати на це ресурси. З одного боку, я можу озвучити хоча б імена ніки і попросити вас особисто і публічно, але мені ніхто не давав на це права, по-перше, а по-друге, в такий спосіб я власноруч споганю весь сюрприз. Тому моє прохання до вас, ну, крім звичайного. Зробіть донат, і ми від вашого імені привітаємо хлопців і купимо і відвеземо їх смачненького і корисного. Прохання моє просте. Відразу скажу, що без вашого дозволу це все залишиться суворо між нами. Це суворо нерозголошувана інформація. Ніколи, нікому, ні за яких обставин Пенс не здавав і не здасть своїх. Упевнений, ви це розумієте, але нагадати повинен. Так ось, моє прохання. Напишіть, будь ласка, на пошту каналу, зазначу імейл в описі до ролика і в першому коментарі до нього. Напишіть мені свою поштову адресу, щоб ми могли переслати вам фізичний сюрприз. Поштова адреса або номер відділення НП, або будь-який інший зручний вам спосіб отримання сюрпризу від нудного Пенса і діда, причому є ж нюанси. Якщо ви в Україні, то це одне, а якщо ви не в Україні, то це інше. Врахуйте ці нюанси, пліз. І вкажіть ще свій нік, під яким ви шлете донати. Тому що якщо це, наприклад, банк МОНО, то там я взагалі часто навіть імен не бачу, просто пишуть, що від котика. А як такому котику спасибі сказати, не пишуть. Але буває, що вказують нік. Загалом у мене тут потужна заклопотаність цим питанням намалювалася, допоможіть. Резюмую. Я вкажу в описі імейл каналу, а ви надішліть мені свої реальні дані для отримання святкового сюрпризу, якщо ви постійний донатор на каналі. Зможемо? Таким чином ми зможемо сказати вам спасибі не тільки нормальним голосом і не тільки в ролику. Закриваю волонтерський куточок.
Діду, брате, щиро тобі вдячний за всю допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Брате, діду, ну, знову Ольга Миколаївна в своєму репертуарі все довезла, хлопцям з ССБ передала. Так що дуже тобі дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Тепер спробуємо підбити підсумки тижня і глянути на плановану потужність майбутнього. Всі ви тепер президент заявляє з одного боку, що партнери передали поки що щось близько половини з обіцяного, але на ділі десь зустрічав послідовність вказівки обсягів допомоги у відсотках, і там було і 70 з гаком, і 80 з гаком, за різними позиціями різні цифри. Шкода, не зберіг, не можу обґрунтувати. Утім, хто я такий, щоб не вірити заявам Верховного? Нехай буде близько половини, я все одно ні склади, ні вагони перевірити ще раз не зможу, тож нехай буде так. З іншого боку, президент обіцяє, що незабаром на фронт підтягнуться нові, дуже вмотивовані, до зубів оснащені, свіжі та дуже потужні бригади, які, якщо й не розтрощать супостата одразу, то зупинять його просування точно. Злі язики кажуть, що до цих бригад зелені не причетні, то все робота чи то поляків злісних, чи то французів, чи то бритів, офіс на цю тему мовчить, і я не буду. Для нас важливо, що бригади реально існують. Якщо врахувати ще один нюанс, то картинка стає абсолютно розмитою. Нюанс у тому, що управління державою за фактом не піддається ніякому управлінню, крім озвучування нових і нових планів. Наприклад, пронирливі журналісти «Фокуса» з'ясували цього тижня, що жоден із заявлених сухопутними військами телефонних номерів гарячих ліній ТЦК не відповідає на дзвінки. Перевернувши коментарі з цього приводу, з'ясував думку народу. Таки не відповідає жоден. Схоже, їх навіть не встановлювали ніде. Номери телефонів існують тільки в інформпросторі. Тобто, ви дзвоніть, дзвоніть, ваш дзвінок дуже важливий для нас. У випадку з ТЦК не цікавить навіть робота, який зазвичай зустрічає нас співучим голоском якоїсь недоробленої дикторки. Навіть цю дикторку не цікавить ваш дзвінок, уявляєте? Навіть роботи потікали з ТЦК, як тобі таке, Ілон Маск? Тобто система не керується ніким, бо як керувати тим, що працює погано, бо в спробах знайти проблеми звільнили навіть робота-дикторку. Але якщо вірити заяві носія потужних Фаберже, бригади на фронт таки підтягнуться. Хтось же їх зібрав? Хто, якщо не ТЦК? Тобто ТЦК працюють і працюють потужно. Візьмемо інший аспект управління державою – питання допомоги від партнерів. Всі ми президентиш заявляє, що допомоги мало, і я розумію чому. Тому що тільки зараз адміністрація Байдена, а ви ж пам'ятаєте, що в Америці президент поки що Байден, аж до 20 січня, заявляє, що буде надсилати нам по пакету допомоги на тиждень, тому що інакше вони не встигнуть віддати все обіцяне і накопичене до 20 січня. Ну гаразд, не сама адміністрація Пентагон, нехай Байден буде ні до чого, але що заважало зробити це раніше? Що заважало віддати нам це на початку року? Що заважало віддати нам це влітку? Ну не можна ж сказати, що все це так потрібне нам багатство не було вироблено, або що на шляху вставали нерозв'язані проблеми логістики. Не інакше тут є дві версії, які одна одній не заважають, як те, що заважає поганому танцюристу. А саме, Байден чомусь тягнув до виборів, не бажаючи ескалації і узагалі не бажаючи розлучатися з такими дорогими серцю джавелінами та іншими Бредлі. І друга. Байден тягнув не до виборів, а сподіваючись на свій другий термін і таки сподіваючись, що наші бояри на чолі з стануть менше красти, візьмуться за голову і перестануть класти асфальт та розбивати клумби, а натомість займуться справою, звільнять скріпних пройдисвітів, здадуть російську агентуру в усіх ешелонах, скасують безглуздий, але потужний марафон, повернуть слово опозиції на всіх рівнях, налагодять виробництво мін і снарядів, спростять закони для виробництва всередині України вундервафель усіх мастей, припинять пиляти відосики зрештою і планувати плани, займуться мобілізацією, а не бусифікацією загалом, стануть займатися тим, про що багато і наполегливо їх просили зайнятися, маючи на руках потужний аргумент у вигляді невиданої допомоги. Але разом із програшем на виборах Байден втратив будь-яку надію на такі зміни і, щоб не псувати карму, наказав усе швидко відправити новою поштою, благо можливостей валом. Обирайте, яка версія вам більше до душі, я не можу пропагувати, можу тільки допомогти освоїтися з розумовим процесом. У будь-якому разі, я дуже радий, що допомога прийде. Дуже радий. На нулі хлопці не розкисають, але я ж бачу і чую, що слово «важко» не описує і 5% навантаження на них на фронті зараз. А відбиватися дуже складно. Дуже. І дозвольте озвучити прогнозик, просто щоб потім не слухати вигуків «Так він же обіцяв закінчити війну за 24 години». Цією допомогою, яка нам зараз почне приходити, нам потрібно грамотно розпорядитися так, щоб розтягнути її десь аж до наступного нового року. Я поясню, чому я так вважаю. Прийшовши до влади, Дональду доведеться в перші 24 години встигнути занадто багато. Ну, якось так вийшло, що він наобіцяв зробити їх разом ще раз за добу, а там і на попередників звалити нескладно. І нафту почати качати, і своєму другові Володимиру зателефонувати з вимогами, і війну в Україні закінчувати ще. А оскільки в добі тільки 24 години, а ще потрібно буде поспати, поїсти, подивитися новий відосик з Банкової, тому в першу добу він не встигне зробити відразу все. А там підтягнуться нелегали, сім'ї нелегалів, незалежні профспілки, адвокати і юристи, правителі різних країн з різними вимогами і просто хотілками, зобов'язання, боргові розписки. Знову ж таки друг Володимир чудити не заспокоїться, буде чим займатися новообраному і енергійному. Щоб організувати нові пакети допомоги Україні, потрібно провести безліч операцій, вивчити питання попередників, з'ясувати, які є залишки на складі, зрозуміти, що скільки коштуватиме і чим відгукнеться в разі помилки, вислухати скиглення з Банкової, вислухати звідти ж наїзди, все це потрібно буде перетравити і усвідомити, а там Китай вирине, торгова війна сама себе не закінчить знову ж таки. А там Іран чогось викине, а там голова розболиться, бо знову якийсь ковід. Тому раніше кінця літа 25-го року питання про відновлення допомоги Україні від Америки не стоятиме на гострому порядку денному ніде, крім самої України.
Неважко здогадатися, що друг Володимир перепочинку брати не буде, і ми всю байденівську допомогу будемо весь цей час витрачати. Тож до наступної осені у нас складається ну дуже потужна ситуація, тільки навпаки. Який у нас антонім до слова «потужний»? Убогий? Убога ситуація у нас складається. Хитка, квола. Але ми продовжуємо на партнерів наїжджати. Далеко не буду ходити за прикладами. Шольц телефонував Путіну і годину з ним розмовляв. З озвучених тез Німеччина продовжуватиме допомагати Україні, Росія повинна закінчувати війну. А говорили годину. Ну, не всю ж годину вони цю пропозицію мусолили на всі лади, так? Напевно, звучало щось іще. А знаєте, що сказав наш Боневтікій з цього приводу? Він сказав, що Олаф відкрив скриньку Пандори і що тепер може бути дуже багато слів, але попередив, що Мінська 3 не буде, буде реальний мир. Кінець перекрученої цитати, вирваної з контексту мого оціночного судження. Не можу не погодитися з президентом, Мінська 3 точно не буде. Може буде Стамбул 2.0, буде Пекін 1.0, може бути Москва, не виключений Тегеран. Але Мінська не буде точно. Тому що для того, щоб зі зв'язаними руками, не маючи ні армії, ні економіки, ні зброї, ні навіть обіцянок постачань зброї, скласти і зуміти змусити супротивника підписати документ, який дасть відтермінування зраненій країні на 7 довгих років, треба мати не тільки Фаберже і підгодованих кротів в оточенні, а й силу духу, мудрість, розум, проникливість і, найголовніше – бажання перемогти, а не підняти рейтинги і переобратися в страху від того, що інакше тебе підвісять прямо за Фаберже на Хрещатику. А коли у тебе нічого цього немає, то тобі залишається тільки пижитися, множачи хаос як навколо себе, так і по всій країні, яка вже не стогне навіть, тільки хрипить. На цю тему в мене все. Нас із вами ніхто не враховує в жодній схемі розвитку подій. Ми самі по собі. Це наша з вами війна, не їхня. Цю образливу, але нехитру думку дуже важливо усвідомити кожному з нас. Нам не допоможуть купити екофло, нам не вставлять нового скла, нам не дадуть нову квартиру замість поламаної, нам не дадуть навіть надії, тільки плани в будь-якій кількості. Тому я продовжую говорити. Повісите носи, вас просто доб'ють. Нас усіх доб'ють. Тому, хто здався, пощади не роблять. Пощада можлива тільки до того, хто бореться, але є ще більш важливий момент. Пощаду приємніше надавати самому. Коли тобі наливають моршинської з сиропом у центрі Красної площі, а ти розраховуєшся гривнями через термінал привату.
Чи це не гідна мета? Чи не та це мрія, яку багато хто з коментарів на каналі почали потихеньку ховати всередину себе, заміщаючи її бажанням тихонько піти до лісу, а точніше виїхати з країни до різних європейських країн, а потім до Америки? Я не засуджую, ні. У кожного буває момент, коли сили закінчуються і здається, що весь світ проти тебе. Коли здається, що ось цей шахед точно в тебе прилетить. І жодні вмовляння не змусять людину повірити в себе, якщо вона хоче пива і пройтися Барселоною. Жодні. Тому можу сказати тільки таке. Недавнім вечором я особисто чув безліч, штук 9, не менше шахедів, що впали зовсім поряд. А сьогодні вночі взагалі не спалося нікому в Україні. І раз я весь цей гуркіт чув, а зараз ви чуєте мене, значить прилетіло не по мені, а значить і я, і ви, ми зможемо їх перемогти. Перемогти і пройтися набережною Алушти і випити моршинської з сиропом або львівського на Красній площі. А інакше який сенс писати в чатиках «Віримо в ЗСУ»? Пишіть тоді «Віримо в Путіна», раз саме ця віра штовхає вас у бік Тиси. Це буде щонайменше чесно і не буде давати надію тим, хто насправді вірить у ЗСУ і допомагає ЗСУ, що в них є тил і фланг, і що вони прикриті. Усі будуть все правильно розуміти, не витрачатимуть сили на зайве, і перемога прийде швидше. Напевно. І, повертаючись до самого початку ролика, а точніше до назви на картинці. У спільноті я зараз вивішу розсекречений список планів Банкової на найближчий квартал. Якщо ви дивитеся ролик пізніше, шукайте пост за 17 листопада 2024 року. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!